Зараз лікується Василь. По-перше, він для мене особливий, бо це мій однокласник. Це поранений військовий, який внаслідок такої важкої травми хребта, в нього нижня частина тіла паралізована. От він рік лікувався в Хорватії, і це лікування майже не дало ніяких таких змін в його ні в відчуттях ніг, ні в можливості ходити. Але от зараз на кінці четвертого місяця ми говоримо про те, що він вже відчуває ноги, він вже рухає ними, він полегеньку пробує на них ставати, і ми вважаємо, що за кілька місяців він буде ходити. Ми є ортопедо-травматологічного профілю лікарня. Це є травми костей, суглобів, опорно-рухового апарату і хребта. Бувають ці травми легкі, наприклад, кисть або десь лікоть, який потрібно розробляти, чи спеціальними фізичними вправами, чи лікарськими процедурами повертати функцію того суглоба чи кінцівки. Бувають пацієнти в нас складні, як отакі, як я казав, з травмами хребта, або з вкороченнями ноги, або з такими травмами рук, які не дозволяють рухатися рукам. І от ми робимо те, щоб повернути людині можливість повноцінно жити і виконувати всі ж такі життєві задачі, звичайні.
Із 22 по 24 травень я проходив службу командира мінометного розчоту і отримав травму. Поставили мені протез лівого кульшового суглобу, і вже в травні мене списали. І мені посоветували сюди приїхати на реабілітацію, як це дуже хороший реабілітаційний центр, і взяв собі до уваги і приїхав, і не пожалів. Дуже хорошо, хороші реабілітологи, гарний лікар. І хлопці, які тут зі мною, всі такі взаємовідносні, вже подружились, вже як маленька сім'я. <laughs>
Основна особливість в тому, що у нас є повний цикл оказання допомоги хворим. Тобто зараз в більшості лікарень, якщо прооперували пацієнта, то немає можливості в інших лікарнях дати повноцінну таку реабілітацію. Тобто ЛФК, масаж і таке решта заходів. А у нас є повний цикл, у нас дуже потужна команда реабілітологів, масажистів, ерготерапевтів. І після операції ми маємо можливість давати повну, ну, оказати в повному обсязі реабілітаційну допомогу.